Розкажіть, будь ласка, історію Закарпаття.
Закарпаття – це історична та географічна область на заході України, яка має багатий і складний історичний шлях. Розташоване на кордоні з кількома країнами Угорщина, Словаччина, Румунія, Польща, Закарпаття було частиною різних держав і імперій протягом століть. У середньовіччі територія Закарпаття входила до складу Королівства Угорщина. Впродовж століть вона була місцем взаємодії різних культур, зокрема угорської, русинської, слов'янської та румунської. У шістнадцятому столітті під час Австро-Угорської імперії Закарпаття стало частиною цієї імперії. Після Першої світової війни, в результаті розпаду Австро-Угорщини, частина Закарпаття потрапила до складу Чехословаччини. Згодом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році частину регіону анексувала Угорщина, а після Другої світової війни Закарпаття стало частиною Радянського Союзу, а згодом і Української Р С Р. Після здобуття Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Закарпаття стало частиною незалежної України. Сьогодні цей регіон є культурно різноманітним, з численними етнічними групами, зокрема угорцями, русинами, румунами, словаками, і має унікальні традиції та культуру, які поєднують різні впливи. Закарпаття також славиться своєю природою, горами, лісами, а також термальними водами. Це популярний туристичний напрямок, який приваблює не лише своєю історією, а й природними красотами.
Дякую.